Теорію, заповіді Божі знають на зубок. І знають, якщо Наталя в Галі вкраде там зошита, вона порушила дві заповіді. І восьму не вкради, і десяту, що не пожадай нічого, що є в ближнього твого.
Мгм.
Ну, порушила дві заповіді.
Мгм.
І коли я цьому хлопчику кажу, синочку, але ти вчора у мене під березою сік та крав.
<laughs>
Ну, та крав, каже він. Але баба казала, що то можна. Розумієте? Авторитет є Слово Боже, воно авторитетне для мене, воно авторитетне для дитини, але в дитини авторитет баба. І отут баби, дідусі і всі церква починається з сім'ї.
А!
Якщо ви в сім'ї не навчите дитину бути доброю і не красти, то дитина буде нормальною. І вона буде чути Слово Боже, і вона буде... Я дитині даю теорію, що не можна. В прикладі він каже, якщо Галя вкраде Наталі, не можна. Але баба казала, що я можу вас, священник Олексій, красти сік з-під берези.
Знання є, а змін нема.
А змін нема. І от тому саме гірше то, що коли ми знаємо, що це гріх, його робимо, то ми вже приречені на вічний осуд. Ну, на превеликий жаль, це є правда. Тому перемінюємося.